Вітаю вас на каналі АТБ. Акція 7 днів. Це анонс, як я називаю, промгрупи, яка розпочнеться із 7 по 13 включно серпня. Цікаво, що приготував нам АТБ на цей тиждень. Дякую за коментарі ваші і дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Таз емальований, розмір 28 см діаметр, 109 гривень. На жаль, на скільки літрів не написано. Набір із трьох ємностей на літр 500, 2 та 2,5 літри. А зі знижкою 30% 139 гривень. Полиця для взуття трьохрівнева, збірна, розмір 47 на 19, в білому та чорному кольорі зі знижкою 30% 135 гривень. Гребінець для тварин з кнопкою для видалення шерсті за ціною 100 гривень. Я закруглюю ті копійки до більшого для зручності. Кігтеточка для котів зі знижкою 30% 100 гривень. Кабель USB для заряду та передачі даних за ціною 75. Набір щіток для чищення 2 штуки у наборі за ціною 30 гривень. Бомба для ванни з іграшкою Сквіш 70. Ефірна олія 10 мл 40 гривень. Вона часто в магазині АТБ. Крем Сила Карпат також часто можна придбати. Вони завжди є в асортименті. 100 мл 30 гривень, поки що тримається ще стара ціна. Шампунь або ж гель дитячий для малечі Лол Сюрприз 75 гривень. Гребінець для волосся 60. Набір резинок для волосся за ціною 17 гривень, а в наборі різні кольори 6 штук. Халат жіночий 100% бавовна, розмір 44 по 58, 229 гривень. Комплект жіночий, майка та шорти 100% бавовна, розмір 46 по 52, 229 гривень. Капці войлочні з 36 по 45 розмір 149 гривень. Органайзер для пігулок 25 гривень. Упори для віджимання 2 штуки зі знижкою 20% 159 гривень.
Каструля емальована із кришкою на 2 літри зі знижкою 26% 255 гривень. Набір круглих ємностей «Мій обід» на 300, 500 та 700 мл 56 гривень. Усі ємності йдуть із пластиковою кришкою. Салатник круглий скляний люмінарк 40 гривень. Тарілка десертна люмінарк 18 см діаметру 43 гривні. Сковорідка алюмінієва індукційне дно 375 гривень зі знижкою. Банка скляна з бамбуковою кришкою на літр 400 в акції 149 гривень. Чашка порцелянова на 360 мл 85 гривень. Контейнер для зберігання скляний з кришкою на літр 40 149 гривень. Ємність скляна для спецій скляна 70 мл за ціною 16 гривень. Набір ножів з магнітною планкою. В наборі 4 штуки, знижка 30% 209 гривень. Терка з піддоном та двома насадками, знижка 40% 90 гривень. Набір контейнерів з кришкою на 800, літр 400, 2 300 та 4 літри, тобто 4 штуки в наборі 299 гривень. Подушка розмір 50 на 70 239. Набір кухонних рушників 2 штуки 70 гривень. Розмір рушників 40 на 60. Набір наліпок інтер'єрних 55 гривень. Простирадло на резинці, це 100% бавовна, розмір 1,80 м на 2 299 гривень. Підкладка на стілець м'яка, розмір 40 на 40 129. Кошик пластиковий ажурний із кришкою та двома ручками на 18 літрів 179 гривень. Сушарка підставка для столових приборів пластикова, розмір 10 на 12 80 гривень. Полиця навісна декоративна, розмір 25 на 15 90 гривень. Зі знижкою 50% можна придбати органайзер настільний пластиковий для серветок за ціною 80 гривень, розмір 21 на 13. Іграшка дитяча, автомодель 149 гривень. Іграшка базова машинка позашляховик 299 гривень зі знижкою.
Набір іграшок для гри у ванні тваринки. Набір 70 гривень. Іграшки дитячі м'яко набивна 15 см, 30% знижки 265. Іграшка дитяча трансформер, динозавр у яйці 100 гривень. Іграшка дитяча будівельна техніка 46. Іграшка, що зростає у воді, морський світ за ціною 40 гривень. Набір іграшковий для вирощування 80 гривень. Набір для творчості, а розмальовка фігурна на підставці 40 гривень. Бачу, знову привезли нові пенали школярам 199 гривень. Блокнот формату А5 зі знижкою 30% 100 гривень. Книга серії «Граючи, розвиваємось» 56 гривень. Книга серії «Енциклопедія у запитаннях і відповідях» 159. Книга серії «Магічна колекція Діснея» 179 гривень, 25% знижки. Книга серії «Малюємо пальчиками» 55. Книга серії «Книжка з пазлами» 219 гривень. Картки навчальні, розвивальні 56. Іграшка дитяча лизун антистрес 50 гривень. Фігурка колекційна 249. Стрейч іграшка у вигляді тваринки желейна зі знижкою 40% 80 гривень. Конструктор головоломка 199. Іграшка м'яка акула найкращий друг. Знижка 40% 119 гривень. Це були акції, точніше анонс в магазині АТБ. Акція 7 днів. Я вам бажаю всього найкращого, затишного та спокійного вечора.